Вітаю, друзі! Прошу максимальний репост. Максимально поширити це відео, поширити цю інформацію. Це дуже важливо. Адвокат з Запоріжжя Людмила Петрова повідомляє про смерть свого сина невдовзі після насильницької мобілізації ТЦК і заявляє про побиття і тортури. Подробиці за хвилину. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Навіть таку тяжку, про яку будемо говорити зараз. Отже, зі слів Людмили Петрової, запорізької адвокатеси, її син 1990 року народження обмежено придатний до служби. Його примусово затримали 27 січня, а вже 3 лютого він помер. Після затримання його кинули на ніч у підвал без можливості ходити до туалету. Наступного ранку без проходження ВЛК його доставили в військову частину до Новомосковська. Чоловік встиг зателефонувати і повідомити, що вже не притомнів, і звернувся до лікаря. Лікар заявляє, що чоловік прибув із документами про проходження ВЛК та здоровий. Допомогу йому не надали, а телефон забрали. Далі його відвезли до психіатричної лікарні Дніпра з діагнозом делірій та наркотичного отруєння. Військові запевняли, що в нього все гаразд і він передзвонить. Потім сказали, що він був під дією наркотиків і зараз у лікарні. У лікарні лікар повідомив, що аналізи не виявили наркотиків чи алкоголю. А з 31 січня він перебував в реанімації на апараті ШВЛ. У нього відмовили нирки, сеча не відходила, на тілі були численні синці, ноги, пах та відморожені кінцівки рук та ніг. Двостороння пневмонія. Лікар не розумів, чому чоловіка взагалі привезли до психіатричної лікарні. В нирках було багато чорної крові. Його організм самостійно не функціонував. 3 лютого о 9:00 він помер. Мама вважає, що до нього застосовували тортури. Виведення ВЛК та діагноз у напрямку до лікарні було сфальсифіковано.
Каже жінка. Друзі, я прошу, поширте максимально це відео, поширте цю інформацію для того, щоб розголосом досягнути справедливості. Вбивці з ТЦК мають понести покарання. Так само, як його несуть ті, хто піднімає зброю проти ТЦК. Насилля в нашій країні недопустиме і за нього потрібно карати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.